Сотворайте нове у згоді, у єднанні думок і зусиль. Новий подих дасте ви природі і пірнете в безмежність сузір'я.
Сонця вічної віри і волі, ті, що кличуть творити нове, де Шарден так і згинув у колі, як хом'як, воротивши старе. Після нього Європа ослабла і боїться пізнать міць свою. Я не дам, щоб вона занепала, я для неї завіт свій творю. Закликаю народи я різні, закликаю згадати буле, щоб не були потуги вже пізні, бо погибель за слабкістю йде. Закликаю народи я різні, закликаю згадати буле, щоб не були потуги вже пізні, бо погибель за слабкістю йде. Ой, як бреше той Дугін москвинам, і як б'є їхні душі зліпі, а Європу вподоблять тваринам інші злі де Шардена сини.